Тут нікому не холодно, хоч температура на катку все одно, що на вулиці. Вихованці дитбудинку «Добро» та реабілітаційного центру «Нове життя» віртуозно маневрують на ковзанах, хоч більшість із них одягли їх вперше в житті. Дітвора сяє від щастя. Такого задоволення в повсякденному житті вони собі дозволити не можуть. Та напередодні свята Миколая вірять – мрії збуваються.
Це перший раз.
Ну, виходить кататися, але все одно падаю.
Вчуся кататися, але прикольно. Нормально кататися, но падаю, губу розбив.
Просто я не вмію кататися, я постійно по бортику тільки і все.
Разом із дітьми підкорюють льодовий майданчик і викладачі дитбудинків. Кажуть, страх підвернути обидві ноги зникає, коли бачать сяючі дитячі очі та щирі посмішки. Переконують, такі розваги розкривають дітей. Вони стають життєрадісними та впевненими в собі і своїх силах.
Діти в захваті, обкружають скрізь, хочуть кататися. Тобто в них емоції повне чудо.
Свято дітям подарував спорткомітет міськради разом із вихованцями дитячої юнацької спортивної школи номер 1.
Всі з підйомом, з гарним настроєм, з посмішками. Багато хто взагалі вперше. Наші спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи та тренери покажуть зараз, скажімо так, ази катання, показові виступи. І спільно вони один одного підтримуючи, скажімо так, проведуть сьогодні час на льодовій ковзанці.
Півтори години справжнього свята стали незабутнім подарунком для дітвори. І їм зовсім не важливо, хто виступає спонсором та про кого згадують в телевізійних сюжетах. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.